Дорогі глядачі, сьогодні у нас на відеоогляді новинка нашого асортименту. Це світлодіодна стрічка з кольором Gold Yellow. Ось така ось світлодіодна стрічка. Має напругу живлення дванадцять вольт, кратність різу двадцять п'ять міліметрів. Ось така ось чудова стрічка. Якісна йде товста плата. Потужність у даної стрічки дев'ять і шість вата, метр погонний. Кількість світлодіодів сто двадцять на метр погонний. Зараз я вам її підключу і подивитись, як вона світить. Так, трішки зараз зачистимо кабелі. Так, підключаємо до блока живлення дванадцятивольтового. Ось такий колір. Наближений до янтарного чи лимонного, щось таке. Називається колір золотий жовтий, Gold Yellow. Схожий на колір лимонного золота. Ось так це все чудово виглядає. Замовити дану стрічку можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Потужність у неї дев'ять і шість вата на один метр погонний. Зараз я підключу її в порівняння з кольором Amber. Так, беремо нашу стрічку з кольором Amber. Як ми бачимо, вони взагалі дуже різні, да? Видно вам різниця по кольорах? Зараз я спробую вимкнути загальне освітлення і подивимось, як вона світить. Ось так ви бачите, це колір світла Gold Yellow, це колір світла Amber. Тут температура світла дві тисячі триста кельвінів, тут температура світла дві тисячі кельвінів. Ось такі ось стрічки можна замовити у нас на сайті.